З 6 вересня в навчальних закладах Коростенської громади розпочалося гаряче харчування. За організацією харчування в школах стежить спеціально створена комісія, до складу якої увійшли працівники управління праці, фахівці відділу освіти та міськвиконкому. Перевірку проходить кожен навчальний заклад. Цього разу завітали до міського ліцею номер 2.
Ми комісійно перевіряємо кожен день шкільні заклади, кожен раз різні. Ми перевіряємо, щоб діти харчувалися тільки які мають чорнобильські посвідчення. Тому ми заздалегідь нагадуємо батькам, які не мають діти чорнобильські посвідчення, звернутися до управління для того, щоб діти отримали ці посвідчення і могли харчуватися в навчальних закладах безкоштовно. Перевіряємо меню і вагу цієї порції. Температурний режим при видачі страв дотримується. Ми ще перевіряємо добові проби, тобто повинні бути добові ці проби, і вони зберігаються в холодильнику для того на випадок, якщо якась буде епідемія або щось таке, то будуть санітарні служби визначати, чи є в цьому причина.
На сьогодні вартість порції визначається з фінансових можливостей державного бюджету України. В середньому порції школярів вартують для учнів від 6 до 10 років 30 гривень 60 копійок, для учнів вікової категорії 10-14 років обід коштує 36 гривень 10 копійок, для старших дітей віком від 14 до 18 років ціна складає 41 гривню 15 копійок. Всі діти, які мають чорнобильське посвідчення третьої зони, харчуються в школах безкоштовно.
Смачно от годують у вас тут в навчальному закладі?
Так.
Що найбільше подобається?
Все подобається.
Все подобається. От смачна зараз котлета?
Так. В школі смачно годують.
А що найбільше подобається, коли дають в школі?
Котлети.
Котлети, як сьогодні?
Угу.
Чи смачно у вас годують у школі?
Да.
Що найбільше подобається?
Все.
Мені подобається. Я котлети ніколи не любила, ніколи, тільки домашні. А зараз мені подруга посоветувала, я попробувала, дуже смачно.
Як відзначили члени комісії, їдальня навчального закладу знаходиться в задовільному санітарному стані. Кількість дітей та вартість харчування однієї дитини відповідає умовам договору.
Сьогодні ми перевіряємо міський ліцей номер 2. Зауважень поки що ми не виявили ніяких. Все чисто, все це, санітарні норми видержані. Всі працівники в спецодягу. Порції зважили, все в нормі. Бракеражні журнали медсестрою ведуться в належному чині.
За результатами перевірки комісії міський ліцей номер 2 проводить організацію гарячого харчування для дітей без порушень у відповідності до усіх норм і правил.